Доброго дня! Мене звати Олексій Злакоман, я технічний інспектор Berthoud в Україні. Сьогодні ми знаходимося в господарстві Байсагро і на прикладі оприскувача Berthoud Bruin розглянемо постановку на зимове зберігання машини. Перед постановкою на зимове зберігання рекомендовано провести промивку системи оприскування з використанням очисника. Очисник компанія Berthoud рекомендує All Clean Extra. Промивку очисником слід проводити в наступному порядку. Для початку заливаємо в бак для промивки 10% від номінального об'єму основного бака чисту воду. Додаємо очисник згідно рекомендацій виробника очисника. Проводимо промивку основного бака з промивочного. Потім проводимо промивку міксера для заправки хімії, при цьому користуємося всіма функціями. Промивка стінок міксера, промивка тари з-під хімікатів. Далі проводимо промивку секцій штанги. Найкращим варіантом при промивці секції штанги буде зняти один комплект форсунок і в першу чергу витіснити робочий розчин з великими частинами забруднень напряму з тримачів форсунок, щоб не позабивати форсунки. Далі промити також цим самим розчином очисника і самі форсунки для кращого їх зберігання. Після промивки очисником обов'язково промити систему оприскування чистою водою. Так, порядок той самий, що й при промивці очисником. В нашому випадку оператор вже підготував оприскувач до зимового зберігання. Оприскувач почищений від всіх механічних забруднень, помитий, проведене технічне обслуговування, змазані точки змазки. Тому ми займемося промивкою системи оприскування антифризом і нанесенням консерваційного мастила на штоки гідроциліндрів штанги та шасі. Промивочний бак заливаємо 60-70% того об'єму антифризу, який використовується для постановки оприскувача на зимове зберігання. Для якісної промивки системи оприскування та штанги рекомендовано використовувати для 36-метрової штанги близько 150 літрів антифризу. Для 32-метрової штанги достатньо буде і 100 літрів. На даному оприскувачі в нас встановлена штанга 36 метрів, тому ми не будемо знімати весь процес заправки антифризу, перейдемо відразу вже до промивки основного бака з промивочного. Під час заправки промивочного бака антифризом обов'язково промиваємо бак для миття рук антифризом для уникнення розморожування.
Достатньо невеликої кількості антифризу для того, щоб промити сам кран бака. Запускаємо процес промивки основного бака з промивочного. Процес починаємо на нашому пульті управління кранами Dualmatic. Вибираємо функцію номер 6. Промивка основного бака з промивочного. У нас напорний кран на цій функції, забірний кран на цій функції також. Допоміжний кран також на функції номер 6. Запускаємо насос і очікуємо, поки весь антифриз перекачається з промивочного бака в основний через систему промивки. Весь антифриз в основному баку. Наступний етап – промивка міксера для заправки хімії. Опускаємо міксер, відкриваємо. Вибираємо функцію додавання води в міксер з забором води з основного бака. Функція номер 2. Переводимо всі крани на функцію номер 2. На допоміжному крані друга функція в нас вже вибрана. Запускаємо насос. Решту антифризу, який не було залито в основний бак для промивки, заправляємо через міксер для заправки хімікатів. Користуємося функціями промивки стінок міксера для повного витіснення води з системи. Як бачимо, у нас тут вже знаходиться антифриз. Система промивається доволі швидко. І користуємося функцією промивки тари з-під хімікатів. Ця функція також промита антифризом. Очікуємо, доки весь антифриз не відкачається з міксера для заправки хімії в основний бак. Вимикаємо насос, закриваємо міксер, піднімаємо його на його штатне місце. Наступний етап – промивка секції штанги. Вибираємо функцію оприскування. Переводимо крани на нашу функцію. Забірний кран вже стоїть на цій функції, окремо лише потрібно перевести додатковий кран. Середнє положення буде достатньо. Запускаємо насос і повертаємося в кабіну. В першу чергу проводимо промивку крайових форсунок. Для цього з монітора їх просто вмикаємо і очікуємо, поки повністю не витісниться вода з крайових форсунок антифризом. Промивка крайових форсунок закінчена. Далі можемо виконувати промивку секції штанги. Для полегшення даної процедури беремо з собою джойстик «Є-пілот», на якому присутні всі функції гідравліки та функції керування секціями оприскування.
Наступний крок – промивка секції оприскування. Вмикаємо оприскування і для економії антифризу та кращого контролю за якістю промивки кожної секції робимо цю процедуру посекційно за допомогою джойстика Е-Пілот. Секція оприскування промиті антифризом. Обов'язково потрібно промити антифризом всі комплекти форсунок, з якими працювали. Тому переводимо на наступний вид форсунок і включаємо оприскування всієї штанги заразом. Так повторюємо з усіма комплектами форсунок, які були в роботі для витіснення води з корпусів тримачів форсунок. Заключна обов'язкова процедура – заповнити всі порожнини та патрубки системи Dualmatic антифризом. Для цього просто користуємося кожною функцією. Відповідно, кран у нас повертається в кожну порожнину, і в кожну порожнину у нас надходить антифриз. Ми можемо бути впевнені, що взимку при великих морозах з ним нічого не станеться. Таку саму процедуру проводимо і з допоміжним краном. Обов'язковий момент на оприскувачах з системою Nivomatic. В ручному режимі відкрити кран для заправки та заповнити його антифризом. Кран промито антифризом, пошкоджень в зимовий період не буде. Переходимо до огляду штанги на наявність ділянок з пошкодженим лакофарбовим покриттям та пошкоджень фарби на штанзі не виявлено. Переходимо до обробки гідроциліндрів. Обробку штоків гідроциліндрів слід проводити або захисним спреєм, або звичайним консистентним мастилом. Чому слід проводити їхню обробку? Справа в тому, що при роботі в полі всі штоки нашої штанги сховані всередину циліндрів і не підлягають впливу ядохімікатів та інших зовнішніх факторів. При штанзі складеній всі штоки циліндрів виходять назовні, тому рекомендовано провести їхню обробку при постановці на зимове зберігання. Обробку гідроциліндрів складання-розкладання основних крил проводимо в останню чергу, коли штанга повністю складена. Після проведення повного складання машини проводимо обробку штоків циліндрів складання-розкладання основних крил та підйому опускання центральної рамки. Проводимо обробку штоків циліндрів підйому опускання центральної рамки.
При довготривалому зберіганні машини рекомендовано зафіксувати центральну рамку від самовільного опускання за допомогою стопорів. Подібну операцію проводимо і з іншої сторони центральної рамки. Перевіряємо наявність води в стакані відстійникові системи AGP. Волога бути не повинно. В оприскувачах з системою безперервної циркуляції AGP необхідно провести консервацію пневматичної системи управління секціями за допомогою спеціальних засобів. Дані засоби аналогічні тим, що використовуються в пневматичних системах вантажних автомобілів. Одним з таких засобів є Вабкотіл. Його заправляємо в спеціальну ємкість, яка в Berthoud Bruin знаходиться біля двигуна. Відкриваємо кран на позицію 1 і користуємося вімкненням та вимкненням секцій для прокачки системи. Останніми діями при постановці на зимове зберігання є перевірка температури замерзання рідини для склоомивача. Перевіряємо температуру замерзання рідини склоомивача. Для цього користуємося універсальним рефрактометром. Температура замерзання мінус 15. Потрібно додати склоомивача з нижчою температурою замерзання. Перед перевіркою температури замерзання охолоджуючої рідини двигуна обов'язково заглушити двигун для уникнення опіків. Відкриваємо кришку розширювального бачка, стравлюємо надлишковий тиск, проводимо забір антифризу. Наносимо на рефрактометр, перевіряємо його температуру замерзання. Температура замерзання мінус 28. Повністю достатньо для наших кліматичних умов для зберігання машини взимку. Переходимо до останнього пункту. На даному оприскувачі встановлені необслуговуємі акумуляторні батареї, тому достатньо перевірити рівень їхнього заряду, при потребі підзарядити та демонтувати для зберігання в теплому приміщенні взимку. Закриваємо капот двигуна та ставимо машину на зберігання в захищене від опадів приміщення. Підписуйтесь на нашу сторінку у Facebook, де ми будемо викладати цікаві навчальні відео про оприскувачі Berthoud.